Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Харків під прицілом. Тотальний блекаут і масовані обстріли. Чи справді Путін надумав захопити другу столицю України?
Звичайно, що вони сподіваються, що і військові також, ну, будуть деморалізовані.
Як Кремль проводить інформаційну спецоперацію?
Це розраховано виключно на внутрішнього споживача.
Та чи можливий масштабний наступ на друге за кількістю жителів місто в Україні?
З військової точки зору це, ну, виглядає, ну, дуже дивно.
Факти тижня розібрали всі ймовірні сценарії. Обстріли енергетики і майже суцільна темрява в мільйонному місті. А також підступна й цинічна тактика росіян, коли спрямовують повторний удар по тих, хто приїхав рятувати цивільних. Кремлівські пропагандисти погрожують, можемо повторити, маючи на увазі наступ на Харків взимку двадцять другого року. Але що криється за гучними словами в комфортних московських студіях? І далі ми детально розкажемо, в чому насправді мета Кремля і чи загрожує Харкову авдіївський сценарій. Це Авдіївка. Захопити невелике місто росіяни зуміли, лише знищивши його вщент і втративши за шість місяців безперервних штурмів шістнадцять тисяч лише двохсотими. Загалом в Авдіївській операції брало участь біля ста двадцяти тисяч окупантів, при тому, що на користь загарбників грало відносно коротке логістичне плече з Донецька. З Харковом все інакше. Від кордону до Харкова трохи більше двадцяти кілометрів, і це перший очевидний напрямок удару. Але штурмувати в лоб таке велике місто – ідея самовбивча. Тож другий ймовірний напрямок удару, аби лише оточити місто від залізничного вузла Валуйки. Але і цей допоміжний удар буде можливий лише за умов окупації Куп'янська і лівобережної частини річки Оскіл. Іншими словами, аби лише спробувати оточити місто, потрібно наступати майже по всій області.
Якщо ми подивимось там Харківську область, то от Валуйки і далі на північ. І тоді вони зможуть проводити, от розтягувати ці всі комунікації, відповідно забезпечувати такі тривалі комунікації і далі вже, ну, хоч якось створити загрозу, принаймні Харкову зі східної частини і з північної частини.
Але розтягнуті комунікації також потребують захисту, і це лише перший аспект проблеми. Другий – а хто, власне, наступатиме?
Для того, щоб спробувати, е, от, спробувати оточити Харків, їм треба задіяти всі війська, які зараз більше чотириста п'ятдесят тисяч на всій ділянці фронту, майже півтори тисячі кілометрів. От якщо всі ці війська вони знімуть з, <clears throat> зі своїх позицій і направлять на Харків, то тоді можна казати, що є ймовірність того, що вони зможуть його оточити.
Вихід – набрати додаткове військо. Цього року Кремль планує мобілізацію в триста тисяч багнетів. На перший погляд, чимало.
Ну, можна теоретично припустити, що вони ці всі війська спробують застосувати на Харківському напрямку. Ну, знаєте, з військової точки зору це, ну, виглядає, ну, таким ось дуже дивним.
І справді, ті війська, які у Путіна вже є в Україні, також потрібно підживлювати мобілізаційним ресурсом. Тож вибір насправді небагатий. Якщо наступати на Харків, то відступати на інших напрямках. Тоді для чого в останні тижні мирних мешканців міста бомблять з якоюсь нечуваною жорстокістю? Просто тому, що можуть?
Обстріли Харкова – це є просто банальна така дріб'язкова помста Путіна за Білгород. Тобто він намагається показати всередині, що е, наші обстріли Білгорода не залишаються без відповіді. Це розраховано виключно на внутрішнього споживача.
Але це лише одна з причин. Насправді їх там набагато більше. Тиждень тому в інтернеті з'явилося ось це відео, нібито харків'яни масово покидають місто.
Вообще труба.
Насправді, вулиці Харкова зараз ось такі. І це один з багатьох прикладів російського ІПСО – інформаційно-психологічних операцій, про які ще кілька місяців тому попереджав наш ГУР.
Наприкінці березня, на початку квітня якраз буде, е, очікується максимальне посилення пропаганди з боку Російської Федерації, тому що на полі бою в них е, поки що якихось гучних успіхів немає.
Першу фазу цієї ІПСО ми вже побачили на північний захід від Харкова, в Сумській області.
Цього року, на дві тисячі двадцять четвертий рік, саме, ну, бюджети їхніх інформ... кампаній інформаційного супроводу, вони збільшилися в рази.
І це ми побачили кілька тижнів тому, коли почали закидувати бомбами Сумщину. Тоді була така дуже така тривала масована інформаційна кампанія.
В цю інформаційну кампанію вписалися і спроби енергетичного терору українців, зокрема знищення генеруючих потужностей в Харківській області. Невибіркові удари по цивільних об'єктах в Харкові плюс щоденні згадування про новий наступ також, на думку Кремля, можуть принести певний військовий зиск.
Звичайно ж, вони сподіваються, що і військові також, ну, будуть деморалізовані, і відповідно, що оцей тиск вплине і на військове командування з тим, щоби роззосередити наші сили на якомога більшій протяжності державного кордону. І таким чином послабляти вже фронт і, відповідно, напрямки для основного удару.
Але це тільки перший шар, що є на поверхні, а є ще й другий, таємний. Наразі Сили оборони України не фіксують жодних ознак того, що на території Росії збирається угруповання для повторного наступу на Харків. Але крім військових аспектів існують ще і інші, бо Путін і досі марить про повернення у велику світову політику. Тож ймовірний варіант обмеженого наступу, без жодних цілей оточити або захопити, лише демонстрація намірів.
Можлива атака на Харків, вона, скоріше за все, якщо і буде, то її ціллю більше буде такий е, інформаційний характер, тобто вплинути на світ і вплинути на нас з точки зору того, що е, ну, треба йти на зустріч їм у їхніх вимогах.
І для цього Путіну вистачить угруповання тисяч так в сто. Це кількість вояків, які намагаються зараз штурмувати Куп'янськ. Можливо, для них намітили нову ціль. Місія суїцидальна, але й мета у Кремля амбітна.
Таким чином вони ще можуть попробувати вплинути на вибори в Сполучених Штатах, показавши, що стратегія е, відмовлятися від переговорів веде до ще більшої ескалації. От. Але станом на зараз е, жодних сил там чи жодних передумов для е, такого наступу у них немає. І чи вони будуть, залежить від того, як завершаться зараз бойові дії на Донбасі.
То якщо Путін і наважиться на таку спеціальну геополітичну операцію, то не раніше кінця літа, під американські вибори. І поки у нас є час подумати, як захистити Харків від обстрілів через кордон.
Ті засоби враження росіян Харкова ми маємо не перехоплювати в повітрі вже, а руйнувати міста, з яких вони запускаються. Чи це літаки, які несуть фаби, каби, чи це пускові установки, які з землі стартують, там С триста, С чотириста, може там П вісімсот, може там Онікс притягнули бастіон, ну там невідомо, може там якісь вже і Північної Кореї є балістичні ракети. Нам треба нищити причину, а не наслідки.
І в цьому аспекті є сенс згадати про дії російських добровольців в Білгородській області, які якраз і створюють санітарну зону по той бік кордону, а також нагадати союзникам про необхідність переглянути заборону використання західної зброї по території країни-агресорки, бо поки далекобійні ракети летять лише в наш бік. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.